Василь Шкляр. Маленька мураха. Якось Петрусь із Мишком гуляли в садку і натрапили на мурашник. Височенький такий, аж не віриться, що його збудували дрібненькі комашки. "Ого, який великий", – сказав Петрусь. "Та де там великий?" – заперечив Мишко. Він завжди заперечував щось Петрусеві, аби показати, що більше знає. "А дужі які, подивись." "Та які вони дужі, самих ледь видно", – вів своє Мишко. "Ні, ти тільки глянь, травину тягне в п'ять разів більшу за себе." "Скільки там тої травинки?" – не здавався Мишко. "Сама за вітром летить." "А ця, подивись, білу подушечку тягне", – дивувався Петрусь. "Теж мені подушка завбільшки з пшеничну зернину. Та менших комашніх оці й не буває. І бачить, куди треба тягти. Та в них і очей немає", – не вгавав Мишко. Саме тут якась із мурах залізла Мишкові під ложку і так куснула, що він аж підскочив. "Ого, як гризнула!" – скрикнув Мишко. "Та де там?" – всміхнувся Петрусь. "Мурахи такі маленькі, що в них і зубів немає." Читайте, мрійте, і хай ваші мрії збуваються.